1944 року грандіозні плани Гітлера та його поплічників стрімко котяться у прірву. Союзники перемагають у Європі і навіть виходять на кордони Німеччини. Нацистів от-от чекає крах. Як союзники брали Третій рейх з заходу, розкажемо просто зараз у історії простими словами. Це останні місяці Другої світової війни у Європі. Аби її уже завершити, британський воєначальник Монтгомері планує рейнський наступ. Це широкомасштабна військова операція, у якій союзники мають завоювати німецькі території на захід від річки Рейн і переправитися через неї. Це мав бути удар по останній лінії німецької оборони на заході. Аби успішно виконати масштабну операцію, союзникам довелося ретельно підготуватися. На початку лютого 1945-го 500 тисяч бійців, 1000 гармат і 34 тисячі машин були готові до бою. Майбутній наступ з Нідерландів називають найбільшою операцією в північно-західній частині Європи, зазначає Liberation Road Europe. Союзники переважають у силі та збираються виснажити ворога аж до краху. Однак німці мають перевагу через непередбачувану місцевість і погану погоду. А от день Ікс. Авіацією та артилерією союзники потужно атакують позиції противника. І 8 лютого 1945-го починають наступ під кодовою назвою «Справжній». Сніг тане, річки виходять з берегів. Полилися стрімкі потоки і затопили багато районів. Багнюка стримує наступ, війська провалюються у природні пастки. Німці б'ються так, як ніколи, адже тепер вони не завойовують, а захищають рідні території. Здаватися ніхто не збирається, союзники мусять перетнути річку Ур, подолати німецьку оборонну лінію Зігфріда, зуби драконів і прямувати до Рейну. Британські та канадські бійці атакують з півночі, американці з півдня. Так вони намагалися закрити нацистів у пастці. Однак гітлерівцям вдається оминути оточення, зруйнувавши дамби на річці Роер, що спричинило великі повені. Через погодні умови союзники просуваються повільно і не можуть сповна використати свою перевагу. Попри усі труднощі падає зовнішня оборона лінії Зігфріда, і бійці долають затоплену землю. І нарешті 21 лютого союзники проривають неприступну лінію Зігфріда. 23 лютого бійці США форсують річку Роер.
Запеклий німецький опір триває до 10 березня. Тоді, зазнавши важких поразок, нацисти відступають на східний берег Рейну, зазначає Canadian Battlefields Foundation. Увечері 23 березня союзники форсують Рейн зі спеціальною бронетехнікою та саморобними плавучими танками і починають штурм біля Везеля, міста на тому березі. Наступного ранку 24 березня стартує операція «Варсіті». Останній масштабний десантний наступ у війні. Дві дивізії десантників приземляються за німецькі лінії. В операції брали участь майже 3000 союзних літаків і понад 17 тисяч бійців. Аби відвести від десантування німецьку увагу, 150 важких бомбардувальників бомблять Берлін. Однак союзники не знали про німецькі приховані зенітні позиції. Вогонь снайперів та мінометів убив понад 1070 десантників, ще тисячі отримали поранення. Однак німецька армія більше не може ефективно оборонятися. Наступною метою союзників є захоплення Рурського району, промислового центру Західної Німеччини. 1 квітня 1945 року дві бронетанкові дивізії захоплюють німецьку групу армії у Рурі. У наступні дні кишеня оточення стає все тіснішою. Протягом 2 тижнів американці атакують Рур, аби знищити нацистів. Після кількох невдалих контратак німці відступають, навіть попри заборону Гітлера. Німецькі війська починають здаватися. До кінця квітня понад 300 тисяч німців потрапили у полон. Це стало найбільшою капітуляцією гітлерівців у Західній Європі під час Другої світової війни. Зауважує Холокост-енциклопедія. Поразка Німеччини стала невідворотною. Якими були останні кроки у Другій світовій війні, розкажемо вже у наступних випусках рубрики «Історія простими словами».